Спосіб.
Поговоримо детальніше на цю тему також із Василем Воскобойником, президентом Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Вітаємо вас у нашому ефірі.
Вітаю, студія.
От ми щойно говорили про те, що політиків і певних політичних партій, зокрема правого спрямування, змінюється ставлення або вони намагаються змінити ставлення до українських біженців в Європейському Союзі і в Європі. Чи спостерігаєте ви такі речі, і, зокрема, можливо, на ринку праці якісь дискримінаційні заходи застосовують проти українців?
Політики – це, скажімо так, окремі створіння, котрі дійсно відчувають ну, думку, скажімо, атмосферу суспільства і намагаються і використовувати це в своїх інтересах. Так, в дійсності політики говорять, що потрібно обмежувати виплати для українців, потрібно якимось чином їх стимулювати виїздити, але насправді потрібно просто дивитися, яким чином наші українці асимілювалися вже в Європі. Наприклад, в Чехії за дві тисячі двадцять третій рік загальна кількість податків, котрі сплатили українці, котрі там вже працюють, в три рази перевищила розмір грошей, котрий чешський уряд витрачав на допомогу українцям. Якщо подивитися, що у Німеччині зараз знаходиться приблизно один мільйон двісті п'ятдесят тисяч людей, котрі мають статус тимчасового захисту, і ці люди кожного дня ходять до місцевих магазинів, купують товари, користуються послугами місцевого бізнесу, зрозуміло, що це великий поштовх, в тому числі для розвитку і економіки Німеччини. Тобто, з одного боку, політики можуть говорити все, що завгодно, а з іншого боку, економіка свідчить про те, що додаткові робочі руки не можуть бути зайвими в Європі, де зараз вирує саме справжня демографічна криза. Їм дійсно потрібні робочі руки, їм дійсно потрібні люди, котрі там будуть жити.
А в яких працівниках із України найбільше зацікавлення зараз у Європі? Ми розуміємо, що серед українських біженців і серед трудових мігрантів, які перебували ще до повномасштабного вторгнення за кордоном, є люди, які мають, ну, певні кваліфікації, яких дійсно бракує, які вміють працювати руками. Будь ласка, розкажіть нам трохи більше про ті вакансії, які зараз є найбільш затребуваними у Європі.
В Європі, якщо говорити про Німеччину, як про саму потужну економіку, там найбільш затребувані люди, котрі працюють у е, станкостроєння, автомобілебудування, фармакологічна галузь. Але саме головне, для того, аби там працювати, потрібно мати, окрім кваліфікації, ще й знання мови на достатньо високому рівні. І саме мовний бар'єр, фактично, він гальмує масове працевлаштування українців. І тому Станом на сьогодні в Німеччині приблизно двадцять відсотків з тих, хто отримали статус тимчасового захисту, працевлаштовані. А навпаки, в Польщі, де ну нема такого серйозного мовного бар'єру, там працевлаштовано майже сімдесят відсотків. І тому говорити, що саме в тих чи інших фахівцях є попит саме з боку українців, ну трішки недоречне питання.
Пане Василю, я хочу у вас уточнити щодо Німеччини. Ви сказали, що м, знання мови є там основоположним при працевлаштуванні, але е, я цікавилась цим питанням і дізналась, що Німеччина зараз доволі відчутно спростила оці вимоги мовні. Тобто вони допомагають українцям під час проходження оцих мовних курсів уже шукати роботу до моменту навіть отримання сертифікату і, так би мовити, вивчати німецьку на робочому місці. Розкажіть трошки більше про це. Ви не так сильно зацікавлені у наших людях.
Німеччина пройшла період, коли вони могли відтворювати природним шляхом кількість свого населення, тобто коли кількість новонароджених перевищувала кількість померлих, вони цю точку пройшли у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Німеччині не вистачає робочих рук, їм не вистачає людей, котрі будуть користуватися товарами та послугами, котрі виробляються там саме в Німеччині. До речі, кожен п'ятий з населення Німеччини – це вже мігранти. Тому говорити, що вони зацікавлені виключно в українцях, ні, вони зацікавлені в припливі людей, котрі там будуть знаходитись. Це перше. Друге, якщо я вже говорив, що приблизно двадцять відсотків українців вже там знайшли роботу, німецький уряд ставить перед собою завдання, щоб було працевлаштовано сорок відсотків українців, котрі там знаходяться. Але знання мови – це... Мені, наприклад, дуже важко уявити, чи зможе український лікар працювати в лікарні без знання, досконалого знання німецької мови. І ось по таким кваліфікаціям зрозуміло, що мовні курси вони будуть підтягувати до останнього, і потім потрібно буде лікарю ще здати кваліфікаційний іспит, і потім ще проходити практику. І тобто це дуже складний шлях. І навпаки, якщо людина хоче працювати на будівництві, відповідно, йому потрібно знати мову хоча б на рівні того, щоб пройти звичайно, звичайний інструктаж по техніці безпеці і вже розуміти, що йому там дають конкретні завдання, котрі він може виконувати. І відповідно люди зможуть працевлаштовуватись зі знанням, ну, на меншому рівні. Ну, умовно кажучи, не потрібно буде знати бе один, достатньо на рівні а два. Тим не менш, чому Німеччина робить ставку на знання мови? Це пов'язано саме з тим, що люди тоді зможуть працювати на більш кваліфікованих посадах, отримувати більше заробітні плати, відповідно сплачувати більше податків і таким чином фактично компенсувати ті витрати, котрі поніс вже німецький уряд в минулому.
І тут ми можемо сказати, який німецький уряд молодець, як він багато робить для того, аби українці вивчили мови, почали там працювати і сплачувати податки, і все добре. Але давайте подивимось з іншого боку. Людина, котра витратила рік, два, три роки свого життя на те, щоб вивчити німецьку мову, на те, щоб отримати відповідну кваліфікацію, для того, аби влитися в суспільство, соціалізуватися, то яка вірогідність того, що ця людина повернеться в Україну? Якщо, наприклад, будівельник може в Німеччині отримувати три-чотири тисячі євро на місяць, чи будуть йому сплачувати таку саму заробітну плату в Україні? Чи будуть такі самі можливості для його дітей навчатися в прогнозованому суспільстві, де люди можуть бачити майбутнє для своїх дітей? Я думаю, що ні. І це в дійсності...
Ну тут трошки ваше порівняння не співставне, розумієте? Наприклад, он в Східній Німеччині, ви кажете про будівельника із зарплатою три тисячі євро, оренда житла півтори тисячі, певний відсоток потрібно витрачати на транспорт, досить великий відсоток, зв'язок і мобіль, інтернет і мобільний зв'язок двісті євро, і що лишається? Он в Україні на українському ринку кажуть, що на сорок відсотків зросли зарплати в будівельному секторі через великий дефіцит працівників.
Ні,
Я вас...
Ну і, і через масштаби відбудови, в тому числі.
Ну так, і через масштаби відбудови, бо це все потрібно...
Це, це дуже гарне зауваження.
Е...
Це дуже гарне зауваження, але я одразу вам хочу сказати дуже коротку ремарку. Уряд Німеччини поставив собі за план до дві тисячі тридцятого року забезпечити житлом тих, в кого його буде не вистачати. Саме німецький уряд є найбільшим власником житлової нерухомості в е, країні, і відповідно вони можуть надавати житло тим, в кого немає грошей його або винаймати, або купити. Тобто порівнювати, на жаль, систему соціального захисту Німеччини та України ну просто неможливо.
Пропоную уточнити ще таку річ. Ви от зазначили про те, що політики – це е, окремі створіння, вони можуть спекулювати на певній темі, особливо праві в тій же самій Німеччині. Е, які мають виникнути чинники або які от новинні приводи ми маємо побачити, е, щоб українські біженці або українські переселенці в Німеччину вже захвилювалися про те, що справи кудись розвертаються не туди?
Я не думаю, що найближчим часом якісь кардинальні зміни будуть відбуватися для тих людей, і я це підкреслю, для тих людей, хто вивчає мову, для тих людей, хто шукає собі роботу, для тих людей, хто працевлаштовується і працює, легально працює. Є категорія людей, котрі сприймали виїзд до тих чи інших країн Європи саме як таку поїздку, де вони можуть отримувати соціальну допомогу від країни перебування, не шукати роботу, не соціалізовуватись. От для цих людей в найближчий час, ну, скажімо так, ситуація зміниться, ну, дуже серйозно. Виплати соціальні будуть потроху скорочуватись, Бо тут у вас є гість, котрий сказав дуже гарну фразу про пряник та батіг. От цей батіг фінансовий, він якраз і почне використовуватись найближчим часом. Але я хочу підкреслити, що це буде стосуватися не тільки українців, це буде стосуватися всіх людей, котрі приїхали до Німеччини і котрі розраховують на соціальну допомогу від цієї країни. І те саме буде відбуватися і в Польщі, і в Чехії, і в інших країнах Європи.
Дякую вам за участь у нашому ефірі. З нами був Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування.